Вітаю вас! Хочу відповідати на ваші відповіді, по, на ваші питання по чуть-чуть. Грім і молнія. Взагалі, що це таке? І мені хочеться вам відповісти. Я розумію, що може комусь не підійде моя відповідь, але я все одно буду писати, розказувати, як я бачу, як би і мені хотілося вам відповісти. Грім і молнія, якщо з фізичної е, точки зору, то можна розказати, що це з'єднання там облака, да, ну, тобто фізику провчити, і, будь ласка, в цьому фізичному плані можна відповідь собі дати, але ж ми з вами волшебники, маги <laughs> і колдуни в хорошому сенсі цього слова, бачущі, відаючі люди. Е, енергія е, грому і молнії. Є такі боги. До речі, ми сьогодні з ними спілкувалися, з учнями, про цих богів і з ними, з цими богами спілкувалися. По поводу е, цих енергій, які існують в нашій природі. Да? Є такі боги, які оберігають деякі м, системи. Раніше взагалі було легше енергетично, і зараз, я вам скажу, і зараз виходить вже все на лінію того, що знову стають закони на місце енергії Творця. Тобто закони, які він створив, це не про творець, це не просто там чувачок, який дідусь сидить на лавочці і дивиться за нами, це енергія колосальна, яка тримає планети, яка тримає нашу землю в нормальному стані, щоб вона не розлетілась на кусочки, да, а була вкупі. Так от, є, як мені показують, з енергетичної сторони є творець, є малень, є боги, є боги там слав'янські, різні, і вони якби управляють взагалом природою. Фізичний план – це теж дуже цікаво, фізику ніхто не відміняв, але енергетичний стан показують, як, як, якби по-правильному, не тоді, коли вже люди почали управляти енергіями грома, дощу, все, все, що підряд, уже люди управляють всім, і вони вмішуються. Є озоновий слой, який захищає нашу землю від енергії космосу, впливів сумасшедших космосу, да, які нам не, не під силу проживати, і взагалі людина не може їх витримати без якогось костюму, да, якби туди в космос попасти. Так от, гром і молнія – це енергії, які утворюють цей озоновий слой нижче, є ще через облака. Облака – це енергетичний теж захист, але коли вони біленькі, чистенькі, ем, І, ну, от, сонце чисті, облака все білі. Коли утворюються із, із землі, на землі люди перетворюють дуже багато тепла, енергії, вихлопи тощо. І раніше таке було. І утворюються темні облака, такі вони як свинцові образуються, тобто важкі енергетично і фізично структури, облака і, ну, тучі оці, і вони, якби, знаєте, дають розряд колосальний, як, якщо зі сторони ще богів розповідати, то це боги якби управляють цими процесами. Це Бога можна уявити того громовержця, да, який управляє просто облаками, які на себе набирають негативні програми від людей, від вихлопів, кашлі, простуди, болячки, виділення людей. Вони піднімаються наверх, пыль, грязь, все за... Создається розряд, зверху йде енергія Творця, вона дуже сильна, і космосу, да, допустим. Знизу йде енергія вже переработана, вони з'єднуються в одному місці, там, де облака. Облака їх утримують як фільтр, і в тому фільтрі воно просто починає горіти. Воно, щоб згоріло, утворює систему гром і молнія. І тоді йде розряд на землю, якби вичищення і випалення негативних програм. От з такою системою, схемою можна штовхнутися, якщо казати про гром і молнію. Тобто енергія людей, фізичні випаровування від людини соприкасаються з такою мікросіткою, чистими облаками, воздухом, який зверху на нас іде, якби, і щоб ми дихали, жили. Тобто космічний енергопростір з'єднується з фізичним земним, утворюючи облака, зробивши із них, зробивши таку густу важку енергію, утворюється як вогонь, який виглядає як молнія, а гром – це якби з'єднання двох енергій, які по совмістимості, як річка, з'єднати пресну воду і солену воду. Вони якби між собою не дуже будуть этот самий, утвориться якась загальна субстанція, як масло з'єднати з водою. З'являться багато шариків. Оці в облаках, в тучах з'єднуються ці шарики, іде перегорання енергії, вниз випускається вже озон чистий, перегорання і йде вже дощ. Я не знаю, може, я вам вже якось донесла це, зрозуміли ви мене чи ні. З'єднання, тобто космоса з виділеннями людини, все, що людина із себе виділяє, всі наші жизнедіяльність, вона соприкасається, углекислий газ соприкасається і між собою створюють таку штуку. Перегорання енергії, це молнія, І е, ви, ви, випущення, якби коли вона згоріла, енергія вся ця негативна, воно йде дощем для оновлення нашої землі, орошання, знаєте, приземлити трошечки оці енергії, напрацьовані людьми негативні. Воно як після дощу сразу класно стає. Але це стосується тільки природного дощу, який робить м, природа, не людина.